Так, ну що ж, всім привіт! В нас новий день, новий тиждень, нові тренування, власне. Дивіться, ми починали з вами зі 140 кг. Якщо бути точним, це 140 кг і 300 грам. На сьогодні найнижча вага за весь цикл в мене була 130 кг і 400 грам. Тобто фактично 10 кг ми на такому темпі, на таких тренуваннях змогли втратити. Але десь уже більше тижня в мене вага стоїть намертво, і вона не зменшується, розумієте? Тобто, от як ми зависли на цьому виді, так, візуально, ну, реально похудав. Ну, що тут сказати, 10 кг пішло, це, звісно, не так глобально, але тим не менше. Щось візуально змінилося. Але, <clears throat> дивіться, весь цей цикл, останні декілька, ну не декілька, останніх тижня 4, я прибрав силові з свого, так би мовити, раціону, тому що в мене не вистачає часу, великий об'єм роботи, і я залишив лише кардіо, бігова дорожка, кроки, тому що бігати з такою вагою небезпечно. І помітив, що от ми падали, падали, падали і зупинилися. І, типу, більше тижня в тебе вага не змінюється, отже, потрібно щось змінювати. І я вирішив, знову ж таки, повертати силові тренування, розробити графік собі тренувань і по цьому графіку працювати. Так, розпочинаємо з базованого, з гантель з 4 кг. І це просто, знову ж таки, повернення до силових і розминка. Тобто ми зараз трисетом будемо верхній пояс розминати.
Нічого складного, правда ж? Правда ж. Але розігріваєшся дуже круто, і особливо коли йде пропрацювання верхнього поясу, це те, що треба. Я не впевнений, що зможу зі старту 16 осилити. Подивимось, можливо, доведеться декілька днів попрацювати чи тиждень цими гантелями, а потім перейти до 16, тому що в мене немає попереднього кроку. Це трішки погіршує підход, так не потрібно робити, бо це дуже великий розрив. Якби були ще десятки, це було б, практично ідеально. Але в даному випадку <laughs> маємо те, що маємо, і працюємо з тим, що маємо. Хорошо. Пече, горить, градус підвищується. От коли займаєшся, можна навіть отоплення вимкнути. Не дивлячись на те, що травень місяць, ми все ще топимо. А ще хочу максимально сильно слідкувати за диханням, тому що помітив проблеми з диханням в себе і хочу трішки це поправити, бо мені не подобається. Коротше, почав серед ночі прямо от просинатися від того, що я перестаю дихати, і центральна нервова система подає сигнал про те, що тобі потрібно прокинутись, <laughs> бо ти помираєш, ти не дихаєш, а кисень потрібний. І через це є певний дискомфорт і відчуття того, що ти постійно сонний, бо ти постійно прокидаєшся.
Ще два підходи зробимо таких, і буде те, що треба. Із плюсів, що ще можу зазначити, це те, що привчив себе пити багато води. Баклажка в 2 літра за день стабільно випивається. І плюс до 2 літрів води додається ще кава, чай, і оця вся різна байда, то десь під 3 літра рідини за день набігає. Це доволі непогано. А! Видно, що четвертий підход нормально так горять. А! Ще один. Хочу перевірити вмісткість легень, бо немає в мене повного порозуміння. У мене ця проблема почалась через підвищення, через надмірну вагу чи через <laughs> об'ємне куріння кальяну. От. Хотілося б перевірити об'єми легень. Якщо об'єми легень не зменшилися, а проблема з диханням виникає тільки через надмірну вагу, це круто, тому що ми націлені на те, щоб це зменшити і позбавитися цієї проблеми.
Тобто ми на путі до вирішення. А от якщо об'єм легень значно зменшився, і мені цього об'єму легень тепер не вистачає, оце вже інша проблема. Це дуже велика проблема, яку потрібно буде вирішувати, відмовлятися повністю від кальяна, від всього і думати над тим, як з цим жити далі. Але щоб це провірити, потрібно <laughs> дізнатись місткість легень, а місткість легень для цього потрібно певне обладнання, до якого доступу нині нема. Все, хорошо. Ну от прям дуже добре. Вони прям горять-горять. Не знаю, чи видно почервоніння, але прям кипяток. Кайф. Дуже подобається. Все, і залишилась ще одна вправа. Це відтискання від полу. Все банально просто. Тобто, так як я тренуюсь кожен день, мені немає сенсу задіювати більше, ніж одну частину тіла. Тобто, от сьогодні я вирішив зробити верхню частину, верхній суставний пояс, я його роблю. Я прокачав дельтовидні, задні я не затронув, звісно ж. Ну, воно, понятно, що трохи скорачуються, але точечно я не давав на них нагрузку. При віджиманнях вони працюють найбільше, получать там нагрузку. І плюс верхній відділ у нас це ще грудні м'язи, вони також будуть задіяні, в тому числі і трицепси, тому що будь-яка жимна вправа, вона задіює трицепси. Тому якраз верхній ключовий я пропрацюю, це good. І так, типу, ми будемо кожен день пропрацьовувати щось, до чогось будемо, звісно ж таки, повертатись, тому що груп м'язів не так багато. І буквально 3 дні достатньо, щоб прокачати все, якщо качати по декілька. Тому Ми будемо повертатись до одних і тих самих, але це буде циклічно по колу і все буде гуд. Тому камеру переміщуємо на низ, віджимаюся я знизу. А це не буде щось грандіозне. Я дістав із закромів свою табличку по тому, як нарощується віджимання, відтискання. Напишіть, як буде правильно. Це там, типу, з однієї точки і до фінальної точки за 12 тижнів ти там виходиш на 60 віджимань за один підход. І от ми по цій табличці будемо рухатися. Все, йдемо вниз. Тут, звісно, велике питання, куди вас тут розмістити. Але, ну, якось так. Боже, я не віджимався вже дуже і дуже давно. Все. Три підходи по 5 повторів. Отак от. І кожен день ти збільшуєш або повтори, або підходи, або повтори, або підходи. І від тижня до тижня в тебе росте показник в доволі значній прогресії. Тобто 5 повторів — це не складно. Є, звісно ж таки, запас, але в тебе має оставатися цей запас на наступні дні. Отак от. Так, боже, як воно все трясеться. Треш. Оп. Ще один. Пауза також в ідеалі має витримуватись більше, але я намагаюся завжди тренуватися в інтенсиві. Так було з часів появи мого першого тренера. От як з першим тренером я навчився в інтенсиві працювати, і він так працював, і його форма на той час це підтверджувала, тому так я і продовжую це робити. Оп. Все. Так, ну і все, переміщаємось на кардіо та робимо кардіо. 50 хвилин на швидкості 7,5. Поїхали. Ну і власне все. Мінус 400 калорій. Пробігли, і на цьому тренувальний день завершено.